Вітання усім підписникам пабліку Gamer та глядачам каналу. Набирайте паску, ковбаску, чай з малиновим варенням і все, що у вас там залишилось. Ми починаємо. А почнемо ми сьогоднішній випуск з найгучнішого анонсу минулого тижня. В понеділок, 6 квітня, компанія Square Enix організувала триденну інтерактивну трансляцію у сервісі Twitch. Періодично під час стріму диктор задавав питання, відповідаючи в реальному часі на які глядачі могли так чи інакше вплинути на хід подій, що відбувалися на екрані. Також протягом трансляції демонструвалися короткі відрізки тизеру, склавши який геймери мали б розгадати, яка нова гра приховується під кодовою назвою Project CKP. Однак всі карти видавцеві сплутав один з російських ігрових сайтів, завчасно зливши у мережу кілька скріншотів та прес-реліз загадкового проекту. Ним очікувано для багатьох виявився новий Deus Ex з підзаголовком Mankind Divided. Події нової частини кіберпанкового стелс-екшену відбуватимуться у 2029 році, через 2 роки після подій Human Revolution. Головним героєм гри виступатиме вже добре знайомий нам Адам Дженсен, який приєднався до урядової організації Task Force 29, що займається боротьбою з тероризмом. Дії Дженсена в минулій частині серії призвели не зовсім до тих наслідків, на які він очікував. Протистояння між звичайними і аугментованими людьми переросло у збройний конфлікт. На людей, що отримали суперздібності завдяки імплантам, почалось справжнє полювання. Тому протягом гри Адам намагатиметься виправити помилки та спокутувати свої гріхи. Стосовно дрібних деталей все доволі стандартно. Розробники обіцяють покращення по всіх напрямках: більше перків, розумніші та більш агресивні вороги, більше імплантів для вдосконалення протагоніста та різних гаджетів, які допоможуть у досягненні ваших цілей. Нікуди не поділася і варіативність проходження: йти навпростець з купою вибухів і трупів, чи бути більш терплячим і прокрастись непомітно, залежить лише від вас. Також обіцяють зробити більш значущими і додаткові завдання, виконуючи які можна буде впливати на події в основному сюжеті. Дещо засмутити гравців може той факт, що їхні рішення в Human Revolution ніяк не впливатимуть на події в Mankind Divided, адже гра не підтримуватиме перенесень збереження з минулої частини серії. І скоріше за все, жодна з її чотирьох кінцівок не буде канонічною. Наостанок варто згадати, що розробляється гра для ПК, PlayStation 4 та Xbox One на абсолютно новому рушії Dawn Engine. Працює над її створенням все ж та студія Eidos Montreal, а дата релізу поки що не повідомляється.
Далі пропонуємо перенестися у часі за тиждень до цього, де компанія Ubisoft представила новий Assassin's Creed. Але не все так банально, як може здатися з перших слів. Цього разу на нас чекає не багатомільйонний блокбастер з основного конвеєру, а таке собі невеличке відгалуження у вигляді трилогії екшн-платформерів, виконаних в об'ємному 2D стилі. Проект отримав назву Assassin's Creed Chronicles та дасть нам змогу побувати в Китаї, Індії та Росії в різні епохи під час важливих історичних подій. Перша гра розповість історію Шао Цзунь, останнього асасина Китаю, яка в 1526 році під час падіння династії Мін, дізнавшись, що більшу частину братства знищено, повертається на батьківщину з подорожі по Італії, щоб помститися вбивцям своєї сім'ї і відновити орден асасинів. Друга гра перенесе нас в часи війни між Сікхською імперією і Ост-Індійською компанією, а точніше в 1845 рік, де ми візьмемо на себе роль Арбааза Міра, який повинен буде дізнатися намір приїзду майстра тамплієрів та викрасти в нього загадковий артефакт, що колись належав асасинам. Ну і в заключній частині трилогії ми відвідаємо Росію в 1918 році, після подій Жовтневої революції. Нашим протагоністом буде такий собі Ніколай Орлов. Він перед від'їздом з країни отримує останнє завдання – викрасти з царського дому, що контролюється більшовиками, артефакт, за який асасини і тамплієри боролися століттями. Виконуючи цю місію, він стає свідком розстрілу царської сім'ї та рятує принцесу Анастасію. Тож тепер йому потрібно, переховуючись від тамплієрів, втекти з країни, захистивши при цьому артефакт і принцесу. Всі три проекти розробляються Climax Studios спільно з Ubisoft Montreal. Перший з них побачить світ уже 22 квітня на ПК, PlayStation 4 та Xbox One, а решту слід очікувати не раніше осені. Не обійшовся минулий тиждень і без вже таких звичних для нас перенесень. Пам'ятаєте, на початку березня соціальний координатор Microsoft повідомляв про перенесення виходу Quantum Break на наступний рік. І ось лише зараз студія Remedy Entertainment офіційно підтвердила, що реліз їхнього ексклюзиву для Xbox One переноситься на початок 2016-го. У Microsoft цю ситуацію пояснили надто великою кількістю гучних проєктів, серед яких Forza Motorsport 6, Rise of the Tomb Raider, Halo 5 та інші ще не анонсовані IP, які мають вийти на Xbox One цього року. Крім Remedy, про перенесення свого проекту повідомила і студія Warhorse. В новому випуску відеоблогу розробники розповіли, що історична RPG Kingdom Come Deliverance не вийде раніше літа 2016-го. Хоча до цього реліз гри планувався вже на кінець цього року. За словами голови розробки Даніеля Ваври, наповнення гри контентом займає більше часу, ніж вони сподівалися. Тож, щоб не випускати сиру гру, було вирішено взяти відстрочку для покращення якості ігрових систем і відшліфовки контенту. Також було повідомлено, що бета гри буде випущена в Steam Early Access. Сама ж гра буде виходити у вигляді трьох актів, а розмір ігрового світу буде співставний з The Elder Scrolls 4 Oblivion.
Завжди ламали голову, викручували пальці або ще гірше трощили власний геймпад, намагаючись виконати фаталіті у Mortal Kombat? Отже, саме для вас розробники з NetherRealms реалізують в новій частині файтингу можливість спрощеного виконання фаталіті. Вже з першого запуску у грі буде доступна опція для виконання двох-трьох фаталіті одним натисненням кнопки. Також у грі будуть певні місця, де можна розблокувати нові фаталіті, тому у вас завжди буде можливість спрощеного виконання добивань, звісно, тільки якщо ви самі захочете їх використовувати. Крім цього, творець серії Ед Бун повідомив, що в Mortal Kombat X можна буде зіграти за персонажів з DLC без необхідності їх придбання. В одному з режимів вежі будуть проводитися різноманітні тимчасові івенти. Наприклад, інколи вона може перетворитися в вежу Джейсона або вежу Горо, в якій вам належить битися лише за відповідного персонажа, навіть якщо ви його не придбали. Таким чином, кожен гравець зможе вирішити для себе, чи дійсно потрібно йому доплачувати за окремого бійця, випробувавши його перед тим у дії. Ну і тепер, коли вже відбувся реліз Mortal Kombat X, стало зрозуміло, що вище згадані спрощені фаталіті в Xbox One та PlayStation 4 можна ще й придбати за реальні кошти. Набір з 5 фаталіті коштує $1, а якщо ви розщедритеся відразу на 30 добивань, вони обійдуться вам в 5 вічно зелених. Ні для кого не секрет, що Crytek зараз знаходиться не в найкращому фінансовому стані. Ще в 2014 році компанія опинилася на межі банкрутства, внаслідок чого, щоб втриматися на плаву, студії довелося провести масові скорочення та продати права на серію Homefront. Однак навіть після цього Crytek не вдалося міцно стати на ноги, і вже в березні цього року компанія оголосила про те, що був підписаний новий договір між ними та іншою неназваною на той момент дуже великою компанією, який врятує студію зі скрутного становища. І ось минулого тижня завдяки виданню Kotaku стало відомо ім'я цієї великої компанії. Нею виявилася найбільша інтернет-мережа магазинів Amazon, яка за повідомленнями джерела викупила у Crytek права на їхній власний ігровий рушій CryEngine за суму від 50 до 70 мільйонів доларів. Здавалося б, навіщо мережі інтернет-магазинів ігровий рушій? Однак, враховуючи прийняття на роботу окремих ігрових розробників з доволі гучними іменами, минулорічний запуск власної консолі під назвою Fire TV, а перед цим придбання студії Double Helix Games, відомої за файтингом Killer Instinct, можна зробити висновок, що Amazon серйозно поставила перед собою ціль виходу на ще новий для неї ринок ігрової індустрії.
Компанія CD Projekt Red анонсувала два масштабні доповнення для The Witcher 3 Wild Hunt, які і так до немаленького хронометражу гри мають додати ще близько 30 годин геймплею. Перше отримало назву Hearts of Stone і перенесе Геральта в нову 10-годинну пригоду, де йому доведеться обійти всі пустки нічийної землі і темні куточки Оксенфурту, щоб виконати замовлення таємничої скляної людини. Опинившись в павутинні обману, відьмаку знадобиться вся його хитрість і сила, щоб розкрити таємницю і вийти сухим з води. Реліз доповнення очікується вже в жовтні цього року. Друге розширення має назву Blood and Wine. Це 20-годинна пригода, в якій Геральт відвідає нову місцевість Тусент. Ця земля не знає війни, але за атмосферою безтурботного благополуччя і лицарськими церемоніями ховаються страшні криваві таємниці, з якими і доведеться зіткнутися відьмаку. Другого доповнення гравцям доведеться чекати дещо довше, його вихід запланований на початок 2016 року. В офіційному прес-релізі розробники підкреслюють: ми пам'ятаємо час, коли доповнення на дисках дійсно розширювали ігри, пропонуючи новий значущий контент. Як геймерам нам би хотілося повернути це назад. Як ми вже говорили, якщо коли-небудь ми вирішимо випустити платний контент, то він буде значного розміру і буде надавати реальну цінність за свою вартість. Обидва наших доповнення пропонують більше ігрових годин, ніж деякі звичайні ігри в наш час. Варто також додати, що крім сюжету, в доповненнях з'являться нові ігрові предмети та нові види ворогів. Також в них можна буде зустріти старих добре знайомих персонажів. Придбати розширення можна вже зараз у складі Expansion Pass за $15. Наступна новина буде дещо з присмаком політики. Компанія Blizzard Entertainment почала блокування акаунтів в сервісі Battle.net жителям Криму. В першу чергу доступ до ігор закривають користувачам, які у власних профілях вказали в якості місця проживання Крим або Севастополь. Блокування обумовлене санкціями, зі вступом в силу яких була введена заборона на роботу західних компаній у Криму. Blizzard надсилає заблокованим геймерам повідомлення наступного змісту. Ви отримали цей лист, тому що у зв'язку з обмеженнями на діяльність у регіоні Криму ми вимушені призупинити доступ до сервісів Battle.net. Всі поточні підписки будуть відключені. Ми щиро шкодуємо, що ви опинилися жертвою цих обставин. Якщо ситуація зміниться, ми будемо раді зробити все, що в наших силах, щоб повернути доступ до вашого аккаунту. Однак компанія також може розглянути питання розблокування аккаунту, якщо у того чи іншого постраждалого користувача є реальна реєстрація за межами Криму. Для цього гравець повинен звернутися в службу підтримки та надати їм фото чи скан паспорту.
Британський актор Деніел Редкліф, який прославився завдяки своїй ролі Гаррі Поттера, може стати головним героєм фільму від BBC по Grand Theft Auto. Нагадаємо, що студія BBC Films вже в цьому місяці збирається розпочати зйомки екранізації книги Девіда Кашнера «Jacked: The Outlaw Story of Grand Theft Auto», в якій центральне місце буде відведено судовим розбіркам між компанією Rockstar і одіозним адвокатом Джеком Томпсоном з Майамі, активним борцем проти насильства і сексу на екранах і по радіо, який намагався заборонити ігри серії GTA за їхню надмірну жорстокість. Якщо Редкліф прийме умови договору, йому дістанеться роль Сема Хаузера, співзасновника і президента Rockstar Games. В якості режисера проекту виступить висхідна зірка британського кіно Оуен Харріс, відомий своєю роботою над серіалами Misfits і Black Mirror. Початок зйомок фільму призначено на 20 квітня. І на завершення випуску ще кілька коротких новин. Компанія Square Enix повідомила, що перезапуск Tomb Raider 2013 року від Crystal Dynamics досяг позначки у 8,5 мільйонів проданих копій. Таким чином, гра стала найпопулярнішою частиною легендарної серії. Один із перших сервісів ігрового стрімінгу OnLive, який давав змогу користувачам грати в будь-які ігри незалежно від потужності їхнього заліза, шляхом хмарних обчислень, припиняє свою роботу цього місяця і продає свої активи, а також більше 140 цінних патентів компанії Sony. Сума угоди не повідомляється. 343 Industries повідомили дату виходу головного цьогорічного ексклюзиву Xbox One Halo 5 Guardians. Повернутись до космічних пригод фанати серії зможуть вже з 27 жовтня. Студія Slightly Mad оголосила, що в їхнього багатостраждального гоночного симулятора Project Cars будуть щомісячні безкоштовні доповнення. Ці DLC в основному включатимуть в себе нові авто і, можливо, гоночні треки. Студія змушена піти на такий крок, щоб згладити свою провину перед геймерами, які так довго чекають релізу. Нагадаємо, зараз вихід гри запланований на середину травня. Компанія Paradox Interactive анонсувала офіційну дату релізу Magicka Wizard Wars. Він відбудеться 28 квітня цього року. Нагадаємо, що гра була зосереджена виключно на мультиплеєрній складовій, а на момент виходу в забавці будуть доступні три режими гри, включаючи дуелі, командні битви, а також новий режим під назвою Soul Harvest, деталі якого розробники тримають у таємниці. Не варто також забувати, що розповсюджуватиметься Magicka Wizard Wars за системою Free-to-Play. Ну і вже точно останньою новиною ми ніяк не могли не згадати, що Grand Theft Auto 5, яка через один рік і 8 місяців після виходу на консолях, нарешті добралася до наших з вами комп'ютерів. За даними статистичного ресурсу Steam Spy, в перший день, а якщо бути точнішим, за перші 12 годин з моменту релізу, змогла досягти позначки в 1 мільйон проданих копій. І це лише в самому сервісі Steam, не враховуючи продажі гри на фізичних носіях та цифрових копій, що мають прив'язку лише до сервісів Rockstar.
Ви дивились тижневик Ґеймера. Над випуском працювали Джордж Олас та Постал. Інформаційна підтримка Шпиль.com.ua.